Всім привіт! Хотів сьогодні вам розказати про деякі бонуси і те, чим ми займалися на протязі трьох місяців, паралельно шукаючи роботу. Перше, це ось така картка. Вона дає змогу безкоштовно відвідувати басейни по всьому місту. Адреси вам будуть вказані на окремому папері. Як її отримати? Вам потрібно звернутися в міграційний центр. Я залишу у коментарях обов'язково адресу. Ви туди приходите. Бажано з собою завжди беріть в документи це вашу хелс-карту вже з вказаним адресом проживання і також ворк перміт. Не пам'ятаю, чи перміт там потрібен був, тим не менше. Після реєстрації вам видають ваш номер клієнта і кажуть, що з вами надалі зв'яжуться. Нам почали приходити листи десь через півтори місяці приблизно після нашого звернення про те, що ми можемо забрати нашу хелс-карту, але вони приходили на якусь іншу пошту і ми їх одразу не помітили. Потім з нами вже безпосередньо зв'язалися по телефонному дзвінку і так само повторно прийшли емейл-листи. Була вказана дата зустрічі, коли потрібно її забрати, і час. Ми підійшли відповідно на цю дату, час, і нас чекало те, що нам потрібно прослухати лекцію. Лекція зайняла приблизно там біля години часу, година-півтори. Розказували в лекції про податки, і по її закінченню нам одразу видали ці картки. Також при собі потрібно було мати хелс-карту. І я точно не знаю, ми ще не ходили, але здається, якщо відвідувати якісь басейни, потрібно разом з цією карточкою брати також вашу хелс-карту. Це по цьому питанню. Наступне. Я хотів би розказати про фудбанки. У Вінніпезі є така можливість безкоштовно отримувати раз на місяць продуктову допомогу. Все, що вам потрібно, це зателефонувати по номеру телефону або залишити заявку на емейл адрес. Також вкажу це у коментарях. Після чого, хто не знає англійську, я вам зразу скажу, що вас будуть питати по телефону. Це будуть питати номер вашої хелс-карти, адрес проживання, чи ви вперше користуєтесь послугами фудбанку, чи ви вже раніше були клієнтом. І також у вас запитають, на скількох людей ви хочете зареєструватись. Ми реєструвалися на трьох людей. І перший раз ми прямо біля дому у нас була можливість забрати цей продуктовий набір. Безпосередньо нам заздалегідь вказали дату і час, коли це буде, і щоб ми взяли якісь сумки з собою, щоб було простіше. На наступний раз ми просто зателефонували, приблизно через півмісяця ми зателефонували по тому номеру телефону повторно, сказали, що ми вже раніше реєструвались, і нам вже назначили зовсім іншу адресу та інший час. Це вже було трохи далі.
Тим не менше, ми туди підійшли, також отримали цей набір продуктів і нам вже видали таку карточку, де вказано так само наступна наша зустріч і час, коли нам потрібно туди звернутися. По продуктам там видають такий не дуже великий пакет продуктів, хоча я чув, що в деяких випадках видають там прям дуже багато. Ми брали на трьох людей, і вони приблизно були однакового розміру, це десь як там одна велика сумка, можна так сказати. Входив у цей набір продуктів такий комплекс, як консерви, хліб або булочки, крупа, пластівці, кусок м'яса такий запакований в брикеті, небагато овочів та фруктів і якісь крупи. Ну, не знаю, візуально здалося, що на трьох людей приблизно так само видають, як і на двох, як на одну людину. І на другому, на другому нашому відвідуванні там також вказали, що з одного адресу може реєструватися одна людина. Також обов'язково брати з собою на ці відвідування свою хелс-карту. Там це перевіряють, тому не забувайте. І по отримуванню, не знаю, можете одразу запитати наступну зустріч, як ні, то зателефонуйте по номеру телефону. Далі, хотів би розказати про тест на знання англійської мови. Тут у Вінніпезі є така можливість скласти тест. Звернутися потрібно по адресу чотириста двісті сімдесят п'ять Portage Avenue. Напишу у коментарях так само. Є номер телефону, є емейл-адрес. Ви там реєструєтесь на сам тест. Я реєстрував на двох людей, на себе і свою дівчину. І десь через місяць-півтори нам прийшло на емейл запрошення вже на саму зустріч. Також заздалегідь нам зателефонували кожному і ще попередили про цю зустріч, що необхідно бути в такій-то годині, в такий-то день. Ми туди підійшли в цей час. Коротко розкажу про сам тест. Також, ще раз повторю, потрібно взяти з собою хелс-карту ворк перміт. Стосовно цього тесту. Тест розділений на декілька частин. Загальна тривалість приблизно дві з половиною, мабуть, три години. Спочатку ви як підходите туди, вас проводжають на четвертий поверх. Там вас зустрічає людина, заводить у вже саме приміщення. Там коротка інформація про сам тест, після чого по одній людині викликають у кабінет. І у вас є два варіанти складання цього тесту. Тобто це в онлайн режимі і також фізично спілкуючись вже з особою, з працівником, який там є. Я вказував, що хочу так, в технічному плані за комп'ютером проходити, але не знаю, там щось помінялось, і я проходив так, контактуючи з людиною face-to-face. Моя дівчина проходила все в електронному варіанті.
Стосовно теста, перша частина – це сама бесіда з цією людиною, тобто вона просить вас коротко розказати про себе, ви спілкуєтесь, декілька питань, після чого ви переходите до наступної стадії, це прослуховування в мене було. Тобто вона включає магнітофон, там є запис якоїсь короткої історії, і так поетапно вона включає кусочок, зупиняє, просить вас переказати своїми словами, може задати декілька питань. І так два-три рази вона зробила. Це для мене була найтяж... найтяжча частина тесту, тому що в мене трошки є проблеми з сприя... восприянням на слух інформації, і коли там по телефону дзвонять, дуже швидко говорять, або коли так чую якусь музику, там радіо, мені тяжко розібрати деякі слова. Після чого вона мене провела назад у зал очікування, і там мене вже викликали на наступну частину тесту. Це була писемна частина. Тобто було вказане питання. В тому питанні можна було вибрати, наприклад, місце, яке вказане, тобто там парк, ліс, я не пам'ятаю, дім, робота. І декілька наводящих питань, по яких ви маєте розписати коротку історію про це місце. Тобто там, в якому ви були настрої, що ви там робили, кого ви там бачили і тому подібне. І там треба було написати, по-моєму, шість-сім речень. Після цього на, тест, на цей тест давали вже півгодини. І по завершенню йшла наступна стадія – це читання. Тобто спочатку були якісь картинки, короткі питання з варіантами відповідей, і потім вже був такий великого об'єму текст, який, прочитавши, також були декілька питань, з яких треба було вибрати варіанти відповідей по змісту цього тексту. По завершенню вам видається ось така папка або роздруківка, і тут вам вже розказують конкретно про ваш рівень знань. Ось тут я вам можу показати свій рівень знань. Тобто знизу бачите табличку. По-моєму, в мене по читанню п'ять, по інших чотири з восьми. Тобто є вісім рівнів і в мене середній рівень. По цих результатах вам також пропонується одна з шкіл у списку. Ось видається такий бланк. Тут є адреси, контакти цих шкіл, і також в середній таблиці вказано, для якого рівню тест, тестових знань вони підходять. Тобто, як в мене чотири п'ять, тут я можу вибрати зі списку школи, які навчають цього рівня. І тут також вказано дні, коли їх відвідувати, кількість занять на тиждень і час відвідування. Тобто деякі можуть бути навіть по п'ять-шість відвідувань на тиждень, там по годині, по півтори. Але я ще поки що не зареєструвався, це можна зробити на протязі двох тижнів, подивитися, де є ближча школа і тому подібне, і вже відштовхуючись від чого обрати потрібну і найкомфортнішу для вас, так сказати, пропозицію. Також видається такий бланк, тут вже просто вказано, що ви знаєте, що ви вмієте, тобто розписано конкретно по вашому рівню знань, на що ви здатні, можна так сказати. І також в кінці отримав ще візитку цього свого спів-, співбесідника з контактною інформацією, і в разі чого можна звернутися. По завершенню тесту вона написала листа до однієї, одного з варіантів, який я обрав, і також мені потрібно ще буде зареєструватись туди, щоб відвідувати, так би мовити. Це по рівню англійської. Хотів також сказати, що це трошки займає часу, тому що от з моменту реєстрації пройшло приблизно півтори місяці, і, як я чув, в саму школу можна влаштуватись також там через місяць, півтора, два, деколи навіть довше. Це по вивченню англійської. І останнє, про що я хотів би з вами поговорити, це водійське посвідчення або водійські права. У мене були актуальні українські права, точніше не актуальні, а протерміновані. Вони закінчились у двадцять другому році, у, по-моєму, жовтні. Вони вже, так сказати, свою дату вичерпали. І я не знав довгий час, чи їх мені обміняють. Тим не менше, я звернувся у M P I. Вони розташовані також по всьому місту. У будь-який M P I можете підійти, запитати. У Вінніпезі актуальні права міняють без проблем українцям. Вам можуть в той же ж день видати тимчасові права. Це листок такий паперовий, просто там вказано, що ви маєте право водити авто. Це поки виготовляються ваші пластикові права. Але так як в мене були протерміновані, я не думав, чи мені взагалі їх обміняють. Звернувся в цей M P I, вони подивились по якійсь системі, що в принципі я ще підпадаю під категорію, що можуть мені їх обміняти. Це все через те, що в Україні я отримав права на два роки, і, по суті, перед Канадою рік я навіть більше року жив у Польщі, тому мої права я не мав змоги продовжити.
Ось, е, як це відбувається? Ви приходите в M P I, що потрібно з собою мати? Це хелз карта, ваш ворк перміт, е, права українські, і також обов'язково візьміть войд чек з банку. В деяких M P I його можуть не спитати, але це для підтвердження вашого адресу. Е, і обов'язково візьміть войд чек, на якому буде печатка самого банку з датою. Можете на касі це зразу попросити, вам це зроблять. Бо я вертався так два рази у банк. Перший раз вони мені взагалі дали войд чек без печатки, потім дали просто з печаткою банку, і аж на третій раз вони вже поставили мені печатку з датою. І в цьому M P I, до речі, так само зразу не кажуть, що потрібна печатка з датою. Кажуть просто, що там треба печатка з банку. Ось, е, як це відбувається? М, Вони внесли мене в інформацію і сказали, що я можу чекати там дуже довго у черзі, або я можу звернутися у інший M P I, е, де є україномовні працівники, які, е, так прис-, прискорять цей процес. І я вирішив вибрати другий варіант. Я туди поїхав, звернувся, сказав, що хочу міняти права, вони все перевірили і сказали, що у попередньому M P I мені потрібно лише пройти тест на зір. Вони дали мені направлення, там було вказано Vision Test. На наступний день я туди приїхав, пройшов цей тест. Хто не знає, зразу скажу, це стоїть такий бінокль. Е, ви туди опускаєтесь, дивитесь, і там в тому біноклю є, м, цифри різного розміру. Вас просять їх називати там чи по порядку, або, е, з лівої сторони, або з правої сторони. Е, після цього ще пару раз включаються лампочки по боках, також називаєте, з якої сторони бачите світло, і сам тест закінчується. Не знаю, можливо, в когось ще будуть якісь там додаткові тести, але ну, в мене знайомий казав, що в нього там ще питали кольори світлофору і тому подібне. М, В мене пройшло це так. По закінченню тесту я, е, звернувся в інший M P I, той, в якому мені дали направлення, і вони вже зайнялися оформленням моїх водійських прав. Вони мене там сфотографували. Е, я оплатив шістдесят п'ять доларів за пластик і сказали очікувати мої права на пошту. Це по водійських правах. Е, всю інформацію, куди я звертався, як називаються ці заклади, я залишу у коментарях. Е, якщо у вас будуть додаткові питання, звертайтесь, пишіть, обов'язково розкажу. Е, я розказую все так, як в мене відбувається. Е, тому якщо у когось є якісь там додаткова інформація, лайфхаки і тому подібне, можете також писати або, там, не знаю, випускати свої відео. Наразі дякую всім за увагу.